Так, ну що, народ, бачите, яке авто? Порвало куколку. Звісно, шучу. Ерідон Тех, сервісне обслуговування. Приїхали на обслуговування даного нашого трактора. Що у нас по пробігу? По пробігу у нас 2000. Давайте я вам прям скажу отак, прям точно-точно. Прям точно-точно, щоб не брехати. 2952 мотогодини. Не доходять руки, вийдуть з трактора, постелить коврика. Роботи куча, ну не суть. Суть в тому, що трактор пече, трактор в роботі. Якщо він грязний, значить він щось робить. 2952, по-моєму, да? Мотогодини. Тобто у нас планове ТО, це називається так називаємо тисячне. Що буде міняти при тисячному ТО? При тисячному ТО. Зараз ось покажу вам. Дядь Петя все привіз. Топливні всі фільтра, воздушні. А от куди цей? Я таку салону, не знаю навіть, де він і стоїть.
Салону.
Що там ще? Ремінь, ролики. А оце у нас що?
Ролик натяжний.
Ага, ролик натяжний. Фільтр салона, фільтр двигуна і ще там якийсь фільтр.
Двигуна.
Ну, зараз я схожу, у мене там должні десь сунички бути, від попереднього власника ще должні бути якісь фільтра. Не готовий сказати, які. Може, ще навіть пару тисяч зекономимо. Ось все, виходить, у нас цей ремінь. Ремінь ось, о, ролик натяжний ось, о, і походу. А де той? На тій стороні. Да, на тій стороні. Чи не на тій стороні? Коротше, десь ще один ролик. Два ж ролика, да, дядь Петь?
Один ось о.
Натяжний оцей тільки?
Ото натяжний, а це ось підтримуючий.
А, і отой, коротше, оце йде заміна. Дядь Петя вже масло злив. Фільтра новенькі ось поставив. Все по красоті. Що ще хотів сказати? Ага. Значить, в кого МТЗ, <laughs> МТЗісти, або строго не судіть, або обнімайте свого МТЗона і цілуйте в капота, тому що я не знаю, ще прайс мені не давали, ну ценник вийде ТО, дай дорогу. Моя така думка, ну, ціна на запчастини там якась сума і якась частина йде за роботу. Моя така думка, що можна дійсно це все було зробити самому в домашніх умовах, самому поміняти, самому погратися. Але якщо, моя така думка, є час, є можливість, є натхнення, руки з того місця ростуть, ти в курсі діла цього всього і ти можеш це все діло замінити, то в принципі питань не є. У мене цього немає. Я можу, в принципі, вже я бачив, як це все робиться, я мог би це все діло зробити, але це займе багато часу. Це перше. Друге, Не дай Бог, я десь щось забуду, не так десь щось поставлю, щось потече, щось побіжить. Я на себе цю відповідальність брати не хочу. Для цього є сервіс, який приїде по первому дзвінку, десь пару днів назад, мабуть, сказав, що в мене там набіжить 3000, треба зробити сервіс. Пожалуйста, сьогодні є час, хлопці приїхали, зараз все зроблять. Да, не дешево, да. Ну, оця сума за саму роботу, я не думаю, що вона буде там така критична, що нам треба буде це колесо знімати і продавати, тому що немає за що заплатити за роботу. Моя думка такова: якщо ти купив ту чи іншу техніку, ну, чи хай ту саму машину, наприклад, да, крузака там 200-го, да, і з 5,7 двигуном, і на нього ще й поставив газ, це мені взагалі не зрозуміло. Ну, не суть. Суть в тому, що купив крузака 200-го, да, наприклад, гроші є, то, соответственно, повинні бути гроші і на обслуговування, тобто там заміна мастил, заміна там того чи іншого, що там потрібно, а не перетягувати, або ой Боже, грошей немає, або ж так само зима прийшла, ми їздимо на літній резині, бо на літню резину немає коштів, а бублик на 200-го стоїть там скільки, я не знаю, тисяч 15-20, соответственно, ой-ой-ой, будемо їздити на літній. То моя точка, думка такова. Купить купив, значить, беремо і обслуговуємо. Скільки це не коштуватиме, зробив і забувся. Тим більше, ну як не крути, сервіс клас, да, ну от, Ерідон, вірніш, вони вже їх перекрутили, вони знають, що, куди, на що звернути увагу, десь щось, якось оці всі моменти, нюанси, щоб потім не було у мене в полі яких-то нюансів. Ну, зараз ось проведемо, я думаю, в кінці відео поставимо ставку, розкажу, що скільки коштує. Ну, щоб люди понімали, щоб люди розуміли, так скажемо. Такий маленький моментик, маленький огляд. Зараз ось піду, найду оці дві коробки, що я говорив. Може дві, може три, не знаю, що там у мене є. Подивимося. І, може бути, пару тисяч точно зекономимо. Як не крути, фільтр 500-700 гривень стоять не буде. Це у нас, значить, виходить, ж, поки ми є власником даного трактора, це у нас вже друге ТО. Було 2750 мотогодин і тепер, скажімо, грубо 3. Фільтра топлівні, що саме таке в наш час саме найважливіше, ми фільтра топлівні міняємо строго по регламенту, тобто кожні 250 мотогодин. Потребності міняти їх раніше, міняти їх окремо від планового ТО немає сенсу. Солярка в нас гарної якості, проходить два відстійника, поки заправиться у бак, сюди, в МТЗ чи в Масея, тобто без різниці, чи в ту саму машину. Тобто питань по цьому нема, з каністрами не тягаємося, не цідимося, тобто приїхав, все удобно, пістолетом все задув, все по красоті, а повні раніше ти каністрами тягаєш, хребет рвеш, там розлив, там ще що-то. Так що у нас цих таких моментів зараз немає. Якоби стараємося зменшити нагрузку на спину.
Приїхав товариша, бензовоз, злив топливо, або за налічку, або по перерахунку, перерахували, тема закрита. На определений період часу нам топлива вистачає. Хоча я вам скажу, з цією класичною технологією треба щось думати. <laughs> Солярка йде, отак як вроді би вода із, блін, із крана. Просто такими темпами, що я тебе дам. Даний трактор не економічний, він їсть, так я вам скажу, 22 літри, 22,5 на оранці железобетонно. Із зрихлювачем, по-моєму, коли засікав 25 літрів. Тобто тут такого, що там 15-17 літрів розходу нема. Ну, звісно, це не фенд, тут двигун стоїть 6,8, якщо не помиляюся. 6,8, дядь 5 двигун?
Да.
Да, джондіровський. То, соответственно, він економічним не може бути. Це не, як не крути, не фенд. Фенд — це, як на мою думку, саме економічний трактор. Я пам'ятаю, колись нам орали, товариші надавали послуги в одного Джон Діра, в одного Фенда. І Фенд 16-18, Джон Дір 20-22. Все. От і вся арифметика. Плуги все однакове, площі однакові, але розхід вроді би як на гектарі понти, там 2-3 літри, 4 максимум. А коли ти ориш там 100, 1000, 2000 гектарів, це прикиньте, яка сума вилітає. Так що побіг я зараз зганяю по фільтра, подивлюся, що там є, і прокоментую вам. Опача, притарабанив я ось три коробки. Получається, в нас оце не по плану заміна. Ну, ми його замінимо, так як він у нас є, це фільтр сапуна. Чирік. І ось оці два фільтра. Один, другий. Тобто ті віддаємо назад. Ну, я думаю, зекономимо якісь кошти. Ну, блін, тисяча, дві, півтори, три. Зараз он Юрі скину, спитаємо раді інтересу, що ми можемо зекономити на даному ТО. Якось отак. Куча всього. Це вже багато чого вже дядь Петя повстановлював. Он вроді би і кожні 250 моточасов міняє мастило в двигуні, а бачите, по кольору воно вже якоби чорненьке. А скільки сюди масла влазить, дядь Петь?
Десь 18.
Десь 18 літрів. А, кстати, теж ось мастило. Мастило в двигун. Теж класовське, теж все як має бути. Ціна не пишеться, не пишеться. А як ви відноситесь, дядь Петь, до промивки в двигуні? Треба це робити чи не треба?
Не потрібно.
Не потрібно? Бо я не з одним дискусії вів, то кажуть, що треба по-любому. І тесть у мене за те, щоб двигун мить. А я прихильник того, що хай воно ото пече, поки пече.
Це аби масла міняти.
З того на те, да?
Да, то.
І я такий прихильник.
Ніколаїч, мене сильно <laughs> не обессудьте, не ругайте, що я там щось противник промивки двигуна. Ну, ви ж знаєте, ми з вами завжди в дискусії вступаємо, так що хтось це робить, хтось не робить, це все індивідуально. Я прихильник ото. Злили, нове залили, все, поторохтів. А там правильно це чи неправильно, Бог його знає. Може, і неправильно. Так, понімаю, що отой фільтр буде замінюватися, це, по-моєму, ж двигуна. Отам фільтр на печку, чи де він там, чи салона, чи як він там називається.
Він в кабіні.
А, той в кабіні. А ну оцей же ж теж, що під лобовим, теж ж мінятися буде, да?
Зверху отут.
О.
Отут зверху, да, кондиціонер і один в кабіні.
Оце є там. Да, так що. Це виходить всі тупо воздушні фільтра даного трактора, да? Все. А на коробці, знаєте, що саме інтересне, що на коробці по регламенту тільки замінюються фільтра коробки. Ну, гідравліки, коробки, це все совмісно. А масло саме не міняється. А коли ж це масло міняють при 3, 3, 250?
Скільки те?
3, у мене 2 952.
Ну, через 1000 воно міняється.
Через у 4?
Ні, ну може, в тебе мінялося, коли воно мінялося?
А не знаю, наверное, 2500 мінялось.
Ну, то значить 3500.
В 3500, значить, все, поняв. Ну там же ж вся ж сервісна книжка в Ерідоні, воно ж все повинно присутствувати. Тобто, бо я Юрі дзвоню, кажу, так і так, що там потрібно, що робити, що робилося, що треба робити. То він же ж тільки глянув, там же ж те, ага, те мінялося, те мінялося, ага, значить, те через сіке, то через сіке, то все хорошо. Зорієнтувалися, запчастини замовили, щось є в наявності, щось потрібно було почекати, і в кінечному результаті виходить ТО. <laughs> Не перемикайтеся, не забувайте за лайкос, вам не впадло, мені приємно. Подивимося, що в кінечному результаті вийде нам ТО. Ну, я думаю, нормально. Так що далі розкажу, там воно вже чую, десь і Коля летить. Далі розкажу, покажу. Ну що, народ, ви готові почути вердикт і цифри? На дану суму, яку я побачив, почитав. Ну, пів МТЗ, звісно, це дуже я загнув, ну, багато що можна зробити, багато що за таку суму. Але ж МТЗ, ну МТЗ ми вже ж розуміємо, що таке МТЗ, блін. З буксира заводиться, ось зараз плюсова температура, МТЗ у нас заводиться, чирк, з полтика, ніде нічого не гріється, тільки мінус, все, він вже не заводиться. День в полі відробив, там побігло, там потекло. Ну МТЗ, ну що ти йому? Як не крути, імпортна техніка, імпортна техніка, любиш на саночках кататися, люби і саночки возить, так само і тут, а то є. Роботу робить, працювати працює. Я на ньому працювати працюю, значить, я повинен його і обслужити, так як книжка пише. Сума, звісно, дебела, <laughs> в когось і волоси дибом постають. Ну, я спочатку так теж, типу, ошарашився, потім думаю, ну та подожди. Ну це ж, во-первых, тисячне ТО разу, тисячу воно робиться, це раз. Во-вторых, всіке куча всього замінюється, то есть, ну дешево не буде. Хіба що на МТЗ пішов, техноторг купив якесь роменське, блін, фуфло, яке воно вже тут та тяга зігнулася, а стоїть 2 з лишнім тисячі, то есть все воно відносно.
Так що, показую вам, скільки що коштує, хто лайкос не поставив. Бистренько насипали, я вам показую, розказую. Значить, дивіться, я так швидко пробіг, щоб ви понімали, на оцих фільтрах, на оцих двох, десь в районі 7 з лишнім тисяч я зекономив. <laughs> Нашов їх у кладовці, приніс, поставив і 7 з копійками зекономив. Значить, ми його, тут все це діло відмінусується, повернуться кошти, то есть не є проблема. Значить, вартість, те, що приїхало авто, ТО на 1000 мотогодинах, додаткові послуги, ремонтні роботи, коротше, 12 тисяч 500 без ПДВ, 15 з ПДВ. Ну і сума на запчасті 56 300, мінус же ж, так, оцей у нас фільтр 30 последнє, 30 ось, цей у нас фільтр стоїть 5800, мінусуємо його, і оцей, по-моєму, 2 з лишнім, 80 в кінці, 80, 80, ага, ось 80, і цей 2500, то есть 2800, 2500, 7, 8, 8300 економії. 56 мінус 8300 буде 48 там з копійками, плюс-мінус. Так що таке ТО. Так що, як сказати, хочеться вроді би і побажати, да, щоб всі пересідали люди, хто працює на землі, на імпортну техніку. Але ж з іншої сторони, думайте про свої можливості. Купить це є тільки половина, а ще ж є більша половина, ну, верніш, купить це менша половина, ще є більша половина його обслужить, коли якоби ми працюємо і получаємо дохід тільки один раз на сезон, а обслуговувати потрібно кожні 250 мотогодин. Соответственно, потрібні шуршики. Якщо шуршиків немає, то може й не потрібна дана техніка. Логічно, логічно. Я вже вроді би свої думки з приводу цього розказав, що якщо купив, то значить повинен його ту чи іншу техніку обслуговувати. Якщо немає за який хрен його обслуговувати, то не треба та техніка і взагалі. Того що просто на голому ентузіазмі, без обслуговування техніка працювати не буде. Їй потрібно вчасно обслужити, і тоді вона буде працювати вірою і правдою. Так що все, відос про сервісне ТО, коли порвало куколку, завершуємо. Дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.